Лікарі, який найбільший випадок фейку ви коли-небудь бачили? Жінка 30 років прийшла до відділення невідкладної допомоги зі словами «Нестерпний біль у животі, його паралізувало, о боже, болить, коли натискаєш на нього, негайно потрібен оксикодон». Лікар з невідкладної допомоги сказав, що якщо вона зможе встати з ліжка і зробити 20 стрибків, ми зможемо дати їй оксикодон. Вона зробила 20 стрибків, а потім її вигнали з відділення невідкладної допомоги. Лікар має підробляти персональним тренером. Моя двоюрідна сестра отримала окуляри. Її семирічна молодша сестра теж хотіла окуляри, бо думала, що це так круто носити їх. Тож вона почала казати вчителям, що не може прочитати те, що написано на дошці. Вдома вона жмурилася і підходила дуже близько до телевізора, щоб подивитися щось, тому що, за її словами, не могла чітко бачити. Батьки занепокоїлися і відвели її до лікаря. Вона прочитала все неправильно на тесті зору. Всі були переконані, що їй потрібні окуляри, але лікар був трохи стурбований, тому що тести показали, що їй потрібні дуже товсті окуляри, а зазвичай це не так, якщо в сім'ї не було проблем із зором. Її батьки мали зір 20 з 20, а у сестри була лише короткозорість. Вони всі зрозуміли, що вона прикидається. Тож лікар сказав її батькам у її присутності, що їй знадобиться досить складна операція на очах, щоб вона могла бачити без окулярів. Вони навіть привезли машину, щоб зробити це переконливіше, щоб сказати, що вони можуть зробити операцію прямо тут і зараз. Вона злякалася і зізналася, що все це вигадала, і почала плакати. Я теж хотіла окуляри в дитинстві, пішла до окуліста, навмисне неправильно прочитала всі літери. Лікар витягнув з шухляди окуляри, одягає їх, чудово читає всі рядки. Виявляється, це були фальшиві окуляри, саме для таких ситуацій. Я медсестра у відділенні інтенсивної терапії та швидкої допомоги. У відділенні швидкої допомоги трапляється багато випадків симуляції. Одного разу прийшла одна з наших постійних клієнток і почала симулювати напад. Очевидно, що я знаю цю жінку, і вона стимулювала припадки мільйон разів раніше. Але цього разу вона стимулювала напад у холі перед сотнями людей, які ніяк не могли зрозуміти, що це не справжній напад. Вона валялася на підлозі, виставляючи себе дурепою, а люди дивилися на неї в жаху. Я підійшла до неї і спокійно сказала: «Карен, що ти робиш?» На що ця геніальна жінка відповіла: «У мене припадок». Я сказала їй, щоб вона припинила судоми. Вона так і зробила. О, дідько, хотів би я побачити обличчя всіх цих людей, які спостерігали за цим. Коли я був інтерном, у мене була пацієнтка, яка прикидалася сліпою. Вона постійно грала в своєму смартфоні, лише відчайдушно намагаючись приховувати його, коли хтось із медперсоналу заходить до неї в палату. Найцікавіше було, коли одного разу лікуючий лікар зайшов до неї в палату і підняв руку в сильно перебільшеному привітанні. Вона почала піднімати руку догори, але зупинилася на півдорозі і потім кинула руку назад, на коліна, і зробила вигляд, що дивиться в нікуди.
Коли я була дитиною, я планувала всі свої хворобливі дні заздалегідь. У мене був старий термос, в який я наливала залишки молока, м'яса та що завгодно. Залишала його на підвіконні в спальні, щоб він скисав протягом місяця. Звісно, термос був закритий, щоб не було ніяких запахів. Я поставила будильник на північ, вилила вміст термоса на килим і побігла до татка, щоб сказати, що мене нудить і я дуже хвора. Однак ця потвора, термос, наповнила всю квартиру жахливим запахом, і ми з татом почали блювати у ванну одночасно. Щоразу, коли намагалися почистити килим. Йому теж довелося взяти вихідний на роботі. Я боявся, що ти вип'єш його, щоб захворіти. На щастя, цього не сталося. Моя мама була медсестрою у відділенні невідкладної допомоги. Кілька років тому привезли в'язня з місцевої в'язниці, який здавався непритомним. Охоронці запідозрили, що він прикидається. Вони перевірили його життєві показники і, здавалося, все було в порядку. Лікуючий лікар спробував ткнути в його ногу чимось гострим, але нічого не вийшло. Тоді у нього з'явилася ідея. Вони зв'язали гумовий шланг і вставили його в горло, ніби інтубувати його. Це зробило свою справу. Він дуже швидко сів, кашляючи і давлячись блювотними масами. Є ще простіший спосіб. Просто візьміть його руку, потримайте її над обличчям і відпустіть. Якщо він дійсно непритомний, або п'яний, або дуже не в собі, тощо, він вдарить себе по обличчю. Якщо вони притомні, вони завжди зроблять щось, щоб зменшити силу удару. Наприклад, відведуть руку вбік, або повернуть руку і вдарять кудись, де, на їхню думку, не буде боляче, і так далі. Не лікар, але кумедна історія, що трапилася на роботі пару років тому. Хлопець дзвонить і каже, що захворів на 8 днів. По телефону каже, що йому дуже погано. Приходить на роботу наступного тижня, засмаглий, як чорт. Цей чувак подає менеджеру довідку, написану іспанською, на якій стоїть офіційна печатка з якоїсь випадкової кубинської клініки. Чувак підходить із посмішкою на обличчі і каже: «Так, я, мабуть, звільнений». Його звільнили. Мій брат 2 роки працював парамедиком і розповів мені про це. Люди намагаються використовувати швидку як засіб пересування, стимулюючи напади. Іноді, коли головному лікарю швидкої допомоги було дуже весело, і він знав, що людина симулює, він казав щось на кшталт: «Дивно, що у нього напади, але він не мочиться». Очевидно, людина на секунду виходила з цього стану, зважувала наслідки, а потім або мочилася, або припиняла прикидатися. Медсестра для окуліста тут. У нас був новий пацієнт, 21 рік, який стверджував, що повністю осліп внаслідок раптового і важкого діагнозу, поставленого попереднім невідомим лікарем. Пацієнт озирався під час ходьби, намагався тримати очі закоченими в голову, сказав, що він відомий репер на YouTube, який зараз не може знімати відео і заробляти на життя. Я вигукнула, що чула про нього раніше, і дуже схвильовано попросила його знайти і показати мені його канал на YouTube на моєму телефоні, щоб я могла підписатися.
Він взяв мій телефон з моєї руки, без зусиль знайшов додаток YouTube і набрав його в пошуковому рядку. О, і звичайно, його очі повернулися до нормального стану і сфокусувалися. Хлопець прийшов у відділення швидкої допомоги. Я тоді була медсестрою з болем у животі. Коли я запитала його про хворобу, він випадково згадав про сварку зі своєю дівчиною, після якої вона пішла, а він заснув на дивані. Через 20 хвилин, коли ми робимо КТ, у нього в прямій кишці застряг пульт від спутникового кабелю, загорнутий у презерватив. Гадаю, він хотів підставити її. Я не чула його розмови з лікарем. Мені було цікаво, як він збирається пояснити, чому вона була настільки милою, що загорнула його в презерватив. Нагадує мені ту серію «Придурків», де чувак йде до лікаря з сірниковою коробкою, що застрягла в нього в дупі. Може, це був для нього довідник? Я акушерка з Великої Британії. У мене була пацієнтка, яка протягом всієї вагітності лежала в лікарні з сильними кровотечами. Це була її шоста дитина, тому вона була досить відомим пацієнтом у нашому відділенні. Проблема полягала в тому, що ніхто ніколи не бачив у неї активної кровотечі. Вона дзвонила і казала, що у неї була кровотеча в туалеті, але вона її змила, і всі обстеження, які ми робили, були абсолютно нормальними, здебільшого без ознак будь-якої кровотечі. Іноді під час дзеркального обстеження ми бачили найменшу кількість крові. Я доглядала за нею під час зміни, коли вона знову зателефонувала і сказала, що у неї кровотеча. Я зайшла до неї в палату і побачила, що вона колупає гострим предметом навколо піхви, щоб викликати кровотечу. Вона робила це протягом усієї вагітності, пояснюючи це тим, що у неї вдома було 5 галасливих дітей. Їй просто потрібен був відпочинок, і вона знала, що ми не візьмемо її в лікарню, якщо не буде на те вагомої причини. Вона робила це щоразу, коли згадували про її виписку додому. Зрештою, нам довелося виписати направлення до психіатра і проконсультуватися з акушерами, які охороняють здоров'я, оскільки вона піддала себе і дитину ризику серйозної шкоди. Медсестра тут. У нас була пацієнтка похилого віку, яка користувалася дзвіночком, бо хотіла, щоб на неї звертали увагу. Їй завжди потрібні були елементарні речі, які можна було зробити для неї, тому що вона думала, що це місце – готель. Це була реабілітаційна палата. Вона дзвонила в дзвоник з таких причин, як «Будь ласка, підніміть мені ковдру», «Будь ласка, передайте мені мій телефон» або «Будь ласка, нагодуйте мене», і стверджувала, що її руки не працюють. Я кілька разів ловила її на тому, що вона піднімалася з ліжка руками, хапала телефон, коли він дзвонив. Ну, ви зрозуміли, про що я. Після кількох днів відмов і нагадувань, що їй потрібно почати робити щось для себе, вона ставала все більше і більш розчарованою. Врешті-решт, вона зірвалася, схопила мене за комір, агресивно трясла і кричала: «Як ти не розумієш, що мої руки не працюють?» Я не знала, що їй відповісти. Я просто дивилася на неї і кліпала очима.
Коли вона повільно випускала мене своєю смертельною хваткою. Лікарі, які фейки вас шокували найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях. Нові відео кожні 2 дні о 16:00. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку.